14 січня 2025 року в Черкаській православній гімназії імені преподобного Сергія Радонезького відбулася святкова різдвяна вистава. Гостями заходу стало міське духовенство на чолі з митрополитом Черкаським і Канівським Феодосієм та вікарієм Черкаської єпархії єпископом Корсунь-Шевченківським Антонієм.
Спаси Господи.
Різдво Христове, свято в школі. У зимову світлу днину народилася дитина, чиста, чиста, мов сльоза, Божий син, святе дитя.
Ми дуже раді вас вітати у гімназії просторій, де готувалися до свята і дорослі, і малята.
Приготували ми виставу чудну про те, яким не треба бути. Повчальна мить, життя повсюду. Ой, вже лунають труби.
Час же починати свято. Завіса, музика, малята, все в очікуванні свята. Тож благословіть, владико, нині.
А від нас прийміть вітання і найщиріші побажання добра і радості, спасіння во Христі Ісусі нині.
Не
Не забувайте ви про нас, бо ми майбутнє всіх Черкас.
Прийміть від нас ці квіти.
Прийміть від нас дитячі побажання.
Вихованці православної гімназії представили глядачам авторську постановку вистави за мотивами відомої казки "Пригоди Буратіно". За допомогою яскравих костюмів та акторської гри діти змогли влучно передати образи казкових героїв, кожен з яких має неповторну індивідуальність. Сюжет вистави побудований на розповіді про дерев'яного хлопчика, створеного столяром Джузеппе. Буратіно – допитлива і неслухняна дитина, яка постійно потрапляє в різні пригоди. Він зустрічає цвіркуна, що говорить, який намагається наставити його на шлях істинний, але Буратіно не завжди дотримується його порад.
Казкові події обертаються навколо загадкового золотого ключика, який за чутками відчиняє двері в країну мрії. Буратіно вирушає на його пошуки, стикаючись по дорозі з хитрими і корисливими персонажами, такими як лисиця Аліса і кіт Базиліо. У безлічі пригод Буратіно знаходить золотий ключик і потрапляє в шукану країну, де знаходить свободу і можливість стати справжнім хлопчиком, а не маріонеткою. Казка Буратіно вчить дітей бути допитливими, сміливими, але водночас обережними та не піддаватися на виверти хитрунів. Це повчальна історія про важливість дотримання добрих порад і про те, як важливо залишатися вірним собі. Крім цього, гімназисти та їхні вихователі розширили рамки початкового авторського задуму і привнесли в постановку духовне осмислення сюжету казки, наповнивши його християнськими цінностями.
Слава вишнім Богу, славте небеса, пастухам дорогу ангел указав.
Алілуя, алілуя, пастухам дорогу ангел указав, чистая Марія сина родила, слава вишнім Богу, небеса хвала. Алілуя, Алілуя, слава вишнім Богу, небесам хвала. Христос народився, славімо Його!
Після вистави митрополит Феодосій подякував дітям за святковий настрій, який вони подарували глядачам.
Дорогі діти, від усіх дорослих сердечно дякуємо вам за таку виставу. І я думаю, що мене підтримують всі наші батьки, викладачі Черкаської православної гімназії, що ми пишаємося тим, що у нас такі діти. Ми пишаємося тим, що у нас є така православна гімназія. Це чудо. Це чудо, яке дарує нам Богонемовля Христос народжений. Це чудо, яке ми відчуваємо і з яким живемо вже декілька років на Черкащині. Нехай Господь щедро благословить, діти, вас кожного у цьому році і у всьому вашому житті. Від серця дякуємо директору, адміністрації, викладацькому складу гімназії. Нехай Господь через вас благословляє Черкащину, а через таких дітей і такі творчі пориви всіх нас утішить в складний непростий час, який ми зараз живемо. Вам Божого благословіння і підходьте за подарунками.
Усі учасники заходу отримали від владики різдвяні подарунки та радість від можливості провести святки разом із духовними наставниками.